Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Зі святами будьте здорові, здоров'я, мира, добра. Зараз пошли. Так, зайчик, на твоє, це твоє. Так, наші хороші, сьогодні неділя, свята неділя, ви знаєте, що сьогодні такий день налегке. Ми зараз з вами зробимо міні-міні обзорчик, покажемо на вам ціни, покажемо себе, вип'ємо з вами каву і все буде добре. Давай, все, да? Все. Чи може якогось пивасика Костя? Не хочеш пивасика, ні?
Не, не.
А з лящом? А?
Я можу без алкоголя.
Без алкоголку не идет. Без алкоголка не идет. Слухайте, в мене само є таке бажання, знаєте, десь тако сісти на березі моря, ноги опустити в пісок, да? І холодненько.
Да.
Я, звісно, пиво не п'ю, але от бокал пива я б возле моря випила. Да? Бо именно возле моря, знаєте, я ж взагалі, я пиво, я просто не розумію вкус пива. От є такі прямо люблять пиво. Ні, мені лучше двісті-триста грам водки шардарахнути, напитися, поплакати, да, Костя? Ха-ха. І не тільки поплакати. Ха. Так що всім хорошого настрою, позитивного настрою. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
У нас неділя, ви знаєте, свята неділя, зі святами будьте здорові. Саме головне мира, здоров'я і здійснення всіх наших бажань. Бажання кожного, кожного українця одне, і воно дійсно здійсниться. Так, мої ріднесенькі, ви знаєте, що сьогодні такий день налегке. Кінець неділі, це таке все на плаву. Але я хочу сказати, що базар такий сильний, сильний, сильний. Дівчатка, ви знаєте, що у нас в продажі починаємо з лящика, бо Костік його привіз, він відкритий. Дивіться, кожен день беремо небагато, три-чотири ящичка, але дякувати Богу, він продається. Дівчатка, дивіться, весь лящ, він йде з ікрою. Причому весь. Ціна його п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, оце все іде ікорка. Просто все. Ну, зараз я бачу, що ікру після кави ніхто, добре утро, ніхто не хоче. Дивіться, мої хороші, ось весь лящ набитий ікрою. Ціна його п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. І саме, Лесь, давай ножика все-таки розріжу, бо я ж сама тої ікри хочу. А що там, ножик є в нас? Є? Я прямо аж сама хочу, знаєте, що цієї ікорочки. А ну, Леся. Просто аж, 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 аж. Лесь, ти хочеш ікорочку, да? Диви. Не хочеш? А пи... давай я з пивом. Альбінка є, де вона? Є? А ну тепер дивіться для мене, дівчатка. От ви подивіться, яка тут ікра. Який ікряний лящик. Ой, а я буду. Точно будеш? Точно будеш? Дівчатка, який ікряний лящик. А солене з кавою теж дуже вкусно. Дивіться. Одна ікра. Оце все ікра. п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Обалденно, вкусно. А я зараз позву Альбінку. Хай бере без алкоголку і йде сюди. Я вже його сама хочу, серйозно. Зараз це буде, побачите. Прямо хочу. Так, мої рідненькі, лящик у нас є. Давайте пройдемося з вами по товарчику. Без товарчик не хоче. І кавою запити, це взагалі шикарно.
Є така пісня, яка шикарна леді мені досталася з пивом і з лящом, знаєте? Так, мої хороші, відкриваємо цей холодильничок, ви знаєте, що зараз малосолочку, малосолочку ми зараз виложимо, бо вона тільки намоталася. Сюди до мене, дивіться, весь товарчик знаходиться в холодильнику, дівчатка. В цьому холодильничку у нас і круасани, і тортики. Ціна цих круасанів і тортиків тисячу гривень за кілограм. Е, Тунець, е, тунець і мерлі, ці палички, кальмар з тунцом теж по тисячу гривень. Отакий копчений рулетик, дівчатка, тунець, мерлін і ескалара, тисяча чотириста гривень за кілограм. Всіми любимий наш торнадо, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Так, дівчатка, всі всі наші любимі, це перший круасанчик, який у нас там. Весь товар знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Ми сьогодні такий міні-міні для вас обзорчик зробимо, добре? Потім дивіться, дівчатки, ця скумбрійка на оцей горіховий, горіхова стружка, да? Бо вже й забула. двісті гривень штучка, вона безподобна вкусна. Ставрідки нема, ставрідку продали, закажу. Так, мої ріднулечки, дуже вкусна у нас є ця камбала з форелечкою. Тисячу гривень за кілограм. Дівчатка, воно все по-своєму вкусне. Просто хто любить деяку рибу. Так, ідемо. Отакі тортики. Це тортик у нас іде вялений з мідіями. На ньому йде палтус, камбала, форелечка і зверху мідії. Він дуже смачний, ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Так, мої рідні, є у нас чорна каракатиця, потім осетрина кіжуч, ці колбаски по тисяча двісті гривень за кілограм. Потім у нас є форелечка з вишнею. Дівчатка, тисяча двісті гривень, все за кілограм. Я більше всього з цього люблю, це, дивіться, тунець і мерлін. Дівчатка, це м, е, колбаска, яка не похожа ні на що. Вона дуже смачна. І хто, Костік, а піди, пожалуйста, скажи Альбіночці, хай на секундочку прийде. І сразу бери безалкогольне пивко. Іди візьми, зайчик, дві баночки безалкогольного пива, бо я вже того ляща прямо я вже його хочу. Робимо з вами розворот-поворот. Зараз покажу з вами рибулечку. Так, мої хороші, дивіться. Е, багато хто пише, що в нас оця рибка — це обрізки. Ні, дівчатки мої. Дивіться, рибка — це не обрізки. Я вже вам казала. Малосолочка в нас є отака рі- фасована, да, ми її мотаємо. Тепер дивіться, от ви кажете обрізки. От легким движенням руки оця рибулечка нарізається. Тут не обрізки, не фляки, нічого, мої хороші. Дивіться, у кожному відеречку отакі є долічки. Відеречко стоїть п'ятсот, п'ятсот гривень, чотириста вісімдесят грам. Ні в якому разі не обрізка. Леся, до мене ближче. Дивіться, оце все, це ми ложимо у відеречко. Це не обрізки, дівчатка. Відеречко з рибулечкою стоїть п'ятсот гривень. Отакими долічками ми ріжемо, просто це йде більш задня часть, дівчатка. Це йде більш задня часть і вона плотна. Но я вам хочу сказати, що вона сама вкусна часть. Потім, по поводу рибулечки, значить так, дівчатки мої, я вже вам казала, хто любить більш жирну, щоб аж текло, от вона, вона йде така часть, вона йде, знаєте, з жирком, ціна її дев'ятсот гривень за кілограм. Хто любить більш плотну часть, це йде хвостова часть, дев'ятсот гривень за кілограм. Хто любить п'ятсот гривень за кілограм, вона йде більш плотніша, дівчатки мої. Вона в будь-якому случае і та, і та дуже смачна. Просто є плотніше, є жирніше, є просто середнє. В будь-якому случае вся рибулечка у нас посол один. Ми сьогодні зробили три ландезика, бо, знаєте, неділя.
Неділя щас так, знаєте, всі розкачку, але багато хто, знаєте, приїжджає на море, він спочатку йде на море, а вже після моря. От вчора ми десь без чогось шість ушли, і ще тако, знаєте, люди заходять, заходять, заходять. Але дякувати Богу за все. Ви знаєте, за кожен день і треба говорити спасибо, е, не гнівити Бога. Так, дівчатка, ви знаєте, що в цьому холодильничку у нас ікра. Ікра, водичка. Вчора ми, звісно, хорошо продали, ми вчора не бачили. Було багато ікорки, ми не фасували, тому що сьогодні неділя, і дай Бог, допродамо, фасувати не будемо. Так, перший почин, Лесь, дивись. Ось у нас, дівчатка, мій перший почин. Бачите? Перший починчик, дивіться, ми його не трогаємо. Перший почин – це коли до вас прийшли, перша людина що купила. Що б вона не купила, це вважається перший почин, він ложиться, він не трогається. Дівчатка, не забувайте, що в нас є обалденно вкусний крабик. Значить, баночка маленька дві тисячі, чотири і шість. Де розмірний ряд? Зараз я вам покажу, яка виходить шість тисяч. Отака банка виходить шість тисяч сімсот грам. Банка плотний, дуже смачний. І корочка, не забувайте, в нас є і кита, і є горбуша. Ціна сімсот-вісімсот гривень за сто грам. І корка йде малосольна, вона геть не солена. Але ви знаєте, що коли глибоке літо, вона може бути чуть-чуть підсолена, тому що літо. Дівчатки, ця ікра взагалі безподобна, не уступає нічому. Ціна цієї баночки двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві двісті. Дівчатка, я вам її відкривала, я вам її дегустувала. І ви знаєте, що вона смачна. З неділі ми її будемо получати, опять де дегустація. Ви знаєте, що в нас в продажі є чорна ікорочка, вісімдесят доларів за сто грам. Баночка є сто тридцять грам, полкіло, триста п'ятдесят. Альбіночка, давай пиво, я хочу, я тільки що розрізала. Киця моя, давай. І я хочу, дивіться, подивися, Альбінка, я, диви, я прямо, ти знаєш, я вже хочу. Я так хочу, дивіться до мене, я його розрізала, і я вспомнила про те, Аль... де ти? Міла, я йди бери пиво сразу, йди, йди, зайчик, диви, Альбінка. Ну, пиво какое, баночку, бери одну баночку, нам хватить на все.
Будем пить пиво с утра?
Так, ну дивись, а подивися, хіба не можна пити пиво? Диви, навіть не трогаю. Ти випив день пропав, давай, свято сьогодні, давай. Привіт, моя милая. Альбіночка, йди бери, дивись, здесь, а, диви, а ну бери, давай.
Не, не, сейчас.
Ну давай, пойди, милая, пойди. З мене рибулька, з тебе пивасюлька, да? Моя ласточка, давай, Альбіночка, я тебе чекаю. Альбіночка, не розложила ще? Розложиться, до вечора время є, зайчик, до вечора время є. Так, мої хороші, весь товар знаходиться в нас в холодильничку, це немаловажно. Так, з цієї сторони у нас іде лимонад, Моршинська. У нас є все. У нас, правда, є в нас і диван, Леся, воно, диван. Якщо вдруг вам диванчик, ви охладилися, пішли, прилягли. Дівчатка, не забувайте, що є щучка ікра, вона віта по вітамінозу. Саме більше вітамінів – це щучі ікрі. Вона навіть по вітамінозу рівняється до чорної.
Меня послала.
Значить, чотириста п'ятдесят і тисяча гривень. Відкривай, Альбіночка. І тисяча гривень. Альбіна, я вже навіть закриваю холодильник, обзор не роблю. Ой, милая моя, я тобі кажу, я... Ти знаєш, а стаканчики є в нас?
А це від... А, подожди, що мені? У мене ось є кава, дивіться.
Есть вот стакан.
М. Успокойся, Костя. Здрасте. Ой, а яка, дивіться, ми геть он пиво взяли вже з утра. Ой, дівчатка, і така мені...
Побольше выберите.
Дивіться, яка в ньому ікра. Я вже сплю і бачу, яка сьогодні робота буде. А ну дивіться, хорошенький. Ой, дівчатка, я вам говорю. Так, п'ятсот п'ятдесят. Оцей лящик на п'ятсот тридцять гривень виходить. п'ятсот тридцять гривень. Так, мої хороші. Альбіночка.
Боже,
Та, Альбіночка. Ти посмотри на меня і скажи, які цвіти.
как дела, Лесь?
М.
Что-то с тобой вообще беда, да? <laughs>
Не виспалась, наверное, трошки не виспалася. Беріть двадцять гривень, значить, будь ласка.
Милая моя.
Так, Альбінка, вдівай перчатки, вам спасибо. Костянка, йди сюди, наливай. Наливай, врубай, я вам говорю. Я ось Альбіна.
Дай глаза.
Я щас теж даю. Я так хочу, іди сюди. Беремо того ляща, будемо рвати, як ото, знаєте, не знаю.
Вкусно был греческий салат вчера.
А ти хочеш салачка?
Такой аппетитный был, капец.
Успокойся, подивись на мене, я теж апетитна. Дівчатка, дивіться. А ну, Альбінка, йди сюди. Давай, на, рви, рви його, ну це ж ми їмо. Костянка, йди сюди. Так, мої хороші, я хочу вам сказати, привітати вас. Аль- Я хочу вам сказати, що зі святом будьте здорові.
Да.
Лящик, рибулька. М, Альбінка, бачу, у нас даже новий вентилятор.
Это вообще. И жизнь удалась, да, я вижу.
У тебе такого нема.
Не, ты мне подаришь потом.
Я тобі той можу подарити, в мене ж був ще один, да? Ще один? Ні, тобі треба? Так давай тобі подарю. На прокат давай дам на літо. Недорого візьму.
Да?
А скажи. Костянка, не сюди.
Обалдеть. Леся, Вася.
Лесі, щось не похоже на це. Костянка, а ну йди до мене. На, на зайчик.
Блин.
Лесь, точно не будеш? Що з тобою таке? Ти на, зайчик, на.
Доброе утро, с праздником вас.
Тут, спасибо.
И вас также.
Вот так.
Дунай.
Дунайчу, конечно, можна. М, І Дунайку можна.
Приятного.
М.
Спасибо.
У нас сьогодні утро почалося з пива. Да є зайчик? Пиво, правда, безалкогольне, але утро почалося шикарно.
Алкоголь красивый.
Сегодня воскресенье.
Алкогольне?
Все пришли, взяли у Светулечки лящиков, пивасика холодного и сидите на природе, кайфуете.
М, Їдемо.
И Кривого Рога тоже
А з льодиком сейчас Костик зробимо. Сейчас сделаем, сейчас. Сейчас ми вам зробимо, не переживайте. Де ви взяти?
Малосольно, да?
М, Ви знаєте, вона тако таю, таю, таю на губах ящиком.
А лящика не хотите? Посмотрите, сколько там икры. Боже, там такой вкусный вообще просто.
А плюс ковбаски Альбінкиної салки не хочете?
Смотрите.
Боже.
Молодой человек, я вас не обману. Нате, я дам вам все.
Боже, дуже вкусно, я вообще. Пробуйте, пробуйте, дуже вкусно.
Просто, это просто.
А ми в понеділок візьмемо лящика, пивасика, да?
Посмотрите, там столько икры.
Візьмемо, Лесь? Беремо в понеділок лящик, пивасик, да?
Да.
Ноги в басейн, да, зайчик?
Дать один?
Ну, він дуже вкусний.
Он очень вкусный, жирный. Возьмите себе пиво холодного.
п'ятсот п'ятдесят кілограм. Один лящик виходить десь двісті п'ятдесят гривень.
Килограмм.
Він не, ну, він великий. Але ви знаєте, він хоч і не великий, але весь з ікрою. Налити безалкогольне пиво вам. Це безалкоголочка, щоб ви... То вместо водички ми з утра. У нас було кава, потім вода. Мира і добра. Міні-обзорчик ми вам зробимо. Ви знаєте, що у нас товар є, вся продукція є. Вся продукція знаходиться в холодильничку, це для нас немаловажно, тому що, ви знаєте, ми дуже відповідальні. У нас один холодильничок з ікрою, з рибою і з, і з, з рибою і з колбаскою. Колбаска в асортименті є, кстати, до речі, дівчинка вчора просила показати хамончик, що внутрі. Дівчатка, я давно його, кстати, міні-обзор не робила. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Ой, за оцей пачку. Значить, дивіться, в нього входить, я вам зараз покажу. Кілограм отакого хамона. І, ви знаєте, подарунковий варіант це дуже крутий. Е, закріплювач, ножик і кілограм отакого хамончика. Він дуже-дуже-дуже хороший. Дуже смачний. Костік, а йде мужчина там щось хоче. Е, він дуже-дуже хороший. Так що, мої хороші, я вам показала тисячу п'ятсот гривень за кілограм. Так, це у нас є. Значить так, колбаска знаходиться в холодильнику, асортимент колбаски дуже-дуже великий. І вибір є. Я думаю, що вибрати є що нам. Так. Дивіться, потім хамончик є ще отакий невеликий, двісті, а полкілограмового нема? Е, двісті п'ятдесят грам, нема полкілограма? Є пол, а теж є, да?
Є там пару.
двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Дівчатки, хамон сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже смачні, дівчатка, ці палички норі. Серйозно, от вони під пиво, рибка рибкою, а палички взагалі обалденно вкусні. Потім оця в нас нова виш, е, цей кролик є з вишенькою, дуже-дуже смачненький. Та воно все по-своєму дуже смачно, воно все дуже добре. Так, йдемо до другого. Бабушка Галя, просто що весь товар знаходиться в холодильнику, я вже вам казала, дивлюся, хочу плакати, бо все у нас воно розкладено. Зараз ще трошки світ погорить, ми теж виключимо, бо світ теж дає температуру. Для мене дуже важливо, щоб все було в холоді, вкусно, добре. І корочка є, товарчики, дівчатка. Ціна на товар не мінялася, якраз сімсот-вісімсот за сто грам, як була, є і буде. Вас зустрічає Світулечка з, рибу, з рибулечкою. Йдемо далі. Значить, не забуваємо, що у нас є дуже смачне оливкове, у нас є дуже смачне м'яке пиво. У нас є оливкове масло. Ну а що? З утра не випив, день попав. Слухайте, я прямо збила оскому. Я взагалі пиво, я не розумію вкус пива. Але я, ви знаєте, от я прямо хочу сісти на березі моря, опустити ноги у водичку. Боже, цей бокал холодного пива. Я б його смоктала, смоктала, смоктала. Але мені той бокал хватить на день. Я не любитель пива. Так, мої рідненькі. Ой, Костік, а ну, Кость! Де ти? А ну, міняй ландезики, зайчик, уже.
Міняй, бо це вже підпродали, зараз поміняємо на друге. Значить, товар знаходиться в холодильничку, дівчатка, не забувайте, що є олівки, маслини і є омега три. Хто не любить, допустим, рибу, да? Ну, от як я, мені проще випити вітаміни омега три в організмі повинні бути. Так що, мої ріднесенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, ми теж одні. Сьогодні будуть передачки, передамо, але сьогодні замовлення ми так до двох часов. Ви знаєте, субота, неділя, почта нова приймає замовлення до чотирьох. Потрібно, щоб ви сьогодні ушли. Дівчатка, от учора хто замовив, сьогодні вже утром пише, де наш заказ, дівчатки? Ми вчора вам відправили, до шостої години сьогодні ви все получите, не хвилюйтеся. Так що, мої ріднулечки, ми вас обіймаємо, цілюваємо і найпрекраснішого дня вам бажаємо. Зі святами будьте здорові, здоров'я, мира, всього самого найлучшого, щоб всі ваші бажання здійснились, щоб ви ніколи в мене не боліли, щоб ви були в мене щасливі, любімі, рідні. Даже мої рідненькі, я хочу вам сказати на своїх внучок. Я їм е, більше всього хочу уділити внимание, тому що люди, які впевнені в собі, пишуть мені такі приятні слова. Саме головне, мої рідні, правда, е, мільйон людей, знаєте, я завжди кажу, мільйон людей, мільйон мнений. Саме головне, щоб ми були здорові. Ви знаєте, бумага витерпе все, а світулечка ваша, чим більше ви говорите, тим вона далі, далі йде.